3 тижні тому у моєму житті з'явилося диво – мій маленький Максимко. Щодня з ним – це безсонні ночі, нові турботи і неймовірна любов. Я вчуся бути мамою, вчуся жити по-новому. Я щиро вірила, що найближчі люди це зрозуміють. 2 дні тому до нас у гості завітав брат мого чоловіка. Він хрещений Максимка, тому я й подумала, приїхав, щоб побачити похресника, можливо, допомогти бодай трішки. Але дуже швидко з'ясувалося, він приїхав просто відпочити. Ще не було і 7 ранку, коли мій чоловік мене розбудив. «Вставай, зроби нам сніданок». Я мовчки підвелася. Я всю ніч носила Максимка на руках, а чоловік спокійно спав. І замість слів підтримки – вимога бути ввічливою. Мені було дуже боляче, але я таки зробила їм той сніданок – яєчню, канапки та чай. Коли Максимко заснув, я нарешті сіла, хотіла трішки відпочити, але з сусідньої кімнати почула різкий запах диму. Я туди кинулася. Брат чоловіка стояв біля вікна з сигаретою у руках. Та тут дитина, ледь стримала я своє обурення. А він знизав плечима, мовляв, вікно ж відчинене. А за годину мені подзвонила свекруха з претензіями. Чого це ти ображаєш мого сина? Це був останній удар. Мене просто трясло від образи. Чому я маю догоджати всім навколо, коли у мене на руках немовля? Де ж моя підтримка? Ввечері чоловік знову прийшов у кімнату. Ти приготувала вечерю? Я підвела очі. Вже без сліз і без злості. Ні, і не збираюся. Ти що, злишся на нас? Я не зла. Я просто втомлена, і з мене досить. Він пішов мовчки, мабуть, образився, але мені вже байдуже, бо сьогодні я чітко зрозуміла: єдиний чоловік, якому я справді маю догоджати, це мій маленький Максимко. Він – моя любов, моя сила і мій сенс. І я більше не дозволю нічиїм вимогам стати важливішими за наш спокій.